Початок у слові і в слові кінець. Доброго дня всім, хто завітав сьогодні на нашу літературну вітальню. Розпочала я її словами Івана Федоровича Паліївця. Словами про слово. Сьогодні він є нашим гостем, тому розпочати нашу літературну вітальню передзвони і запалити традиційну літературну свічу ми запрошуємо його, нашого гостя Івана Федоровича Паліївця.
Цілує степ у тінях під тополями липень нагострив серп, а серпень в нього викрав тайну косити і ниць стрічками покоси виклав байноврудних пшениць. І задзвеніла над краєм жнив'яна музика піль, і, ля, і лягли короваєм мозолі жнивців на стіл.
Це слова Івана Федоровича, це його вірш. І Ксюша вивчила вірш, який теж їй дуже сподобався.
Цілують берег дніпровські хвилі, аж ген за обрій, цвітуть земля, це мого поля, простори милі, що дає силу і окриля. Квітуй же, поле, в погожу днину, твій кожен колос, любов моя.
Сіячі розумного, доброго, вічного, і вам, славних прадідів великих, правнуки і внуки, юнаки і юнки, плем'я молодое, незнакомое, казав Пушкін, для мене незнакомое. От, я теж <clears throat> у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році закінчив навчання у Бривушівській середній школі, це Козельщинського району на Полтавщині, де навчався видатний письменник, Гомер нашої доби Олесь Гончар. От, у нас, мене вчив Іван Валер'янович Балась, який також учив до війни і Олеся Гончара, от, і розповідав про Олеся, який він був учнем, от, який він був активним, писав вірші, був редактором газети шкільної. От, і е, таким чином ще й шкільної парти він полюбив художнє слово і став видатним письменником нашого часу, якого народила Полтавська.
По Дніпру на хвилях струнах вітер пісню грав довкола, по пшеничних зеловрунах пісня лине до Хорола, від Хорола до Полтави, там, де Ворскли хвилі милі, де сіяють зорі слави на солдатській на могилі, обійма там кущ калини, квилить чайкою й стуги, як та матінка за сином, як дівчинонька за другом, знову лине вдалі сині, між людей із серця в серце, чутно стогін в їй хатині, клич бійців, що впали в герці. Мама розказує, що забігли фашисти, а в їх були загони факельщиків, які, відступаючи, палили все за собою. От, <clears throat> прибігли вони і хотіли підпалити ж хату. Мама впала на коліна і показує: кіндери, кіндери, не, не пали ж хати, бо не буде де жити. І він каже, махнув рукою, заскочив в сарай, забрав останню курку і індичку, от, і побігли далі. Ну, далі село, кілька хат вони запалили. На широкім роздоллі у степу купка хат, там, де вишні й тополі, живе в хаті солдат. Воював по гвардійськи, йшов в атаку, не гнувся, а тепер його військо лиш десяток бабусь. Ті бабусі красуні, удовиці солдат, що як цвіт вічно юні в могилах лежать. Каже підло правитель олігархів гарант, що не він визволитель, що він був окупант. Профашистським бандюгам він вруча ордени, плює в душу катюга ветерану війни. Так живе воїн слави, перемоги творець, мужній витязь держави, за свободу борець. Та і нині в солдата ратний дух не зачах, буде зраді відплата, гнів палає в очах, і комусь шле у простір він погрозу свою. Жаль, в руках лише костур, а не меч, як в бою. Я назвав «Читайте мудрого Тараса». Потомки славного, ну це не про вас, потомки славного Тараса, у вас хотів би я узнать, чи так збідніла гідність ваша, чи, чи розучилися читать, чом не читаєте Тараса? Борця за волю, бунтаря, читайте, люди, Кобзаря, там в кожнім слові, в кожній думі сіяє мудрості зоря, там клич до правди і надія, там кожне слово б'є у ціль, а в думах тих про щастя мрія, а в тих словах вселюдський біль, вселюдська мука, гнів і горе, дух волі, що бентежить кров, гроза борні і непокори, вогонь, ненависть і любов. Тарас дав слово вогонь силу, що спопелило люте зло, щоб слово пламенем взяло, щоб людям серце розтопило.
Щоб їм, прозрівши, ясно стало, як слід боротися і жить, чому його герой зухвало різав усе, що паном звалось, і для чого мав обух сталить. Ані Сибір, ні каземати дух не зломили кобзаря, а ви змогли б так мужньо стати супроти кривди супостата і проти гніту владаря? Чи вам байдуже, що над вами пани знущаються в цей час, як і знущалися віками, яких навік прокляв Тарас? Читайте мудрого Тараса, тоді ви зможете збагнуть, чому нещасна доля ваша, яка до щастя вірна путь. Він наша гордість і окраса, перед катами він не гнувся. Читайте мудрого Тараса і мотайте читане на вус.
Хай вам щастить. Сьогодні я приїхала з однією з моїх учениць. Вона намагається писати вірші. Вона робить такі ще не зовсім вдалі спроби, але вона написала вірш про переддень того великого свята, що ми будемо відзначати зовсім скоро. Це визволення Лівобережної України. Я хочу дати їй слово. Лада, я потримаю твою свічечку, а ти нам прочитаєш свій віршик.
Наснився сон страшний, війна, забрала скільки юних, юних літ вона. Безкрайній шлях всі полягли, дівчата й хлопці, що життя не прожили. Забуть не зможемо всі ми ті страшні сторінки війни. Живих і мертвих будем шанувати і ветеранам щастя дарувати.
Молодець, молодець.
Я хочу дати вам цю свічу для вражень і для того тепла, яке вона буде зберігати.
Пиши, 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 пиши. Надо сказать. Молодец.
Іван Федорович, я вдячна вам за спогади про війну. Обоє батьків моїх були учасниками Великої Вітчизняної війни. Можливо, батька ви мого знали.
Прізвище.
Сиротенко Григорій Іванович.
Ну.
Він дуже довгий час працював в Кременчуцькому районі, це мій батько. І тому я зараз дуже схвильована тими спогадами, про які говорили ви, про війну, і про якими ділилися зі мною мої батьки. Спасибі вам.
Ну, спасибо вам.
Іван Федорович, дякуємо, що ви у нас є. Пишіть, творіть і радуйте нас.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Іван Федорович, ми дуже вдячні вам за те, що ви насправді зігріли наші серця, наші серця. І на мить, мабуть, кожен опинився в ті часи, коли ви нам зачитували свої вірші. Ми бажаємо вам наснаги і ще більше творчих здобутків, почастіше приходити до нас. І я вважаю, що наше майбутнє підростаюче покоління, можливо, поринула, да, в ті часи через ці вірші, і також бажаю, щоб у нас з'являлись нові творчі здобутки.
Товариство, дуже приємно з вами познайомитися більше, не тільки як з людиною, з громадським діячем, а сьогодні як з поетом. Я хочу сказати, що Іван Федорович щойно відсвяткував свій ювілей, свій день народження. І якраз так сталося, що ми навіть на вісімнадцяте число назначили вітальню, не знаю, чи перенесли її через це на двадцяте число. Сьогодні я хочу вже заднім числом привітати Івана Федоровича з цією датою, побажати йому міцного здоров'я, побажати йому наснаги, щоб він творив, щоб він і далі був як поет. Ось нас хмельницькі гуртківці виготовили таку картинку, перо. Іван Федорович, пишіть, творіть.
Спасибі.
Нехай життя вам приносить тільки радість і дає вам багато натхнення і наснаги.
Дякую.
От вам даруємо такі маленькі записнички, як прийде до вас натхнення в дорозі, щоб ви могли записати, бо таке буває.
Спасибі.
І дарую також вам свою власну збірочку сорок вісім кроків.
Спасибі. О, спасибі. Дякую.
І дарую вам також збірочку колективну поетичного сайту «Натхнення».
Ага.
Тут двадцять три автори. Знайомтесь, долучайтесь до такої творчої спільноти.
Спасибі, спасибі.
Пакетик покладіть.
Дякую, дякую.
Так що спасибі, що ви сьогодні відгукнулися на нашу вітальню.
Спасибі. Дякую.
Ми раді вас будемо бачити завжди. Наша наступна вітальня буде одинадцятого жовтня у Вільно-Терешківській школі. У нас в гостях Лариса Омельченко і Сергій Костенко. Раді, що ви сьогодні в нашій творчій спільноті.
Я вам всім вдячний.